Минулому році я також познайомилася з такою культурою, як патисони. В закатках добрі, маленький пакетик посадимо для різновиду. Також сподобався мені кабачок Ангеліна. Ангеліна сподобався тим, що в нього тривалий термін плодоношення. Були вони в мене до самої осені. Аби їх ще хто поливав, то, мабуть, би й до морозів би були. А так уже навіть набридли вони мені закривати потрошку, потрошку їх було небагато кущиків. Я половину садила розсадним способом, половину безрозсадним способом, прямим посівом у ґрунт. То що я можу сказати? Різниці я не побачила. Можливо, хто торгує на ринку, то день-два їм має значення, а мені значення великого не було. Вони практично одночасно почали плодоносити. Тільки що стаканчиками я гралася, ходила, а прямим посівом просто закинула в ґрунт, полила, загребла і мала кабачки. Так що буду сіяти 50 семенин ангелінки, буду сіяти прямим посівом ґрунт. Розсадою гратися в цьому році не буду.